Vasyl Symonenko. "ТАНЕЦЬ ПІТЕКАНТРОПІВ". Ми не брешем, не лукавим, що подумаєм, берем. Ми сьогодні світом правим, все жерем, жерем, жерем. Тільки ми од страху вільні, ми сини Європи. Ми могутні, ми всесильні, ми пітекантропи. Нам живеться ласо й любо, а на совість ми плюєм. Що потрапило на зуби, все жуєм, жуєм, жуєм. Тільки ми від глузду вільні, ми сини Європи. Ми могутні, ми всесильні, ми пітекантропи. Танцювали, гупотіли, раптом провалились. На їх місці генерали, як з піску явились. Оточили мою душу, заревіли п'яно, били в груди кулаками, мов у барабан.